Класифікація видів туризму за метою подорожей. Міжнародні рекомендації щодо статистики туризму. Інформація про мету туристичної поїздки корисна для визначення поведінкових моделей туристичних витрат. Ця інформація також важлива для виявлення ключових сегментів туристичного попиту для цілей планування, маркетингу та збуту. У разі компаній, що користуються туристичними послугами, члени яких можуть мати різні особисті цілі, основною метою поїздки повинна вважатися така мета, яка зіграла головну роль в ухваленні рішення про неї. Класифікація поїздки з точки зору її основної мети повинна бути пов'язана з основними видами діяльності, що здійснюються в ході поїздки. Зважаючи на цей критерій, заохочувальні поїздки, що організовуються і оплачуються роботодавцями як нагорода для своїх співробітників, в ході яких учасники, які проводять там дозвілля, займаються спортом і рекреаційною діяльністю, повинні, якщо це доречно, включатися до категорії відпустка, дозвілля і відпочинок. У випадку, якщо це актуально, заохочувальні поїздки повинні враховуватися окремо. І перейдемо по цим категоріям видів туризму. Перше – це дозвілля, рекреація, відпочинок. Ця категорія включає, наприклад, огляд визначних пам'яток, відвідування природних чи антропогенних об'єктів, відвідування спортивних чи культурних заходів, заняття спортом, то лижі, верхова їзда, гольф, гра в теніс, дайвінг, серфінг, трекінг, альпінізм тощо. Всі ці не пов'язані з професійною діяльністю. Далі, користування пляжами, басейнами та будь-якими закладами дозвілля та відпочинку, круїзи, азартні ігри, відвідування літніх таборів для молоді, медовий місяць, відвідування велнес закладів, наприклад, велнес-готелів, фітнес за винятком медичного лікування. Варто зауважити, що таке велнес та велнес-заклади. Велнес – це концепція здорового способу життя, заснована на поєднанні фізичного і духовного здоров'я, здорового харчування, вдало підібраних та розумно спланованих фізичних навантажень і відмови від шкідливих звичок. Головне завдання велнес – запобігання і профілактика хвороб, а також ознак старіння, як зовнішніх, так і внутрішніх.
Wellness, як поняття в широкому сенсі, включає фітнес. Wellness є комплексне використання методик оздоровлення, що складається з дієтології, реабілітаційних програм, психологічного оздоровлення, функціонального тренінгу, спа-процедур тощо. Другою метою подорожі є відвідування знайомих і родичів, або VFR Tourism – Visiting Friends and Relatives. Ця категорія включає, наприклад, такі заходи, як відвідування родичів або друзів, відвідування весіль, похоронних процесів чи будь-яких інших сімейних заходів, короткостроковий догляд за хворими чи старими. VFR туризм може бути як внутрішнім, так і виїзним. Як одна з причин вибору пункту подорожі за кордоном є етнічні зв'язки. Сучасний VFR туризм є відображенням тих історичних еміграційних процесів, які відбувалися в минулому. Також важливим є той факт, що певна група туристів визначають головною метою відвідування родичів і друзів, але для проживання обирають готелі, часто відвідують ресторани і кафе. Багато ВФР туристів не обмежуються виключно соціальними контактами, а активно оглядають околиці, місцеві визначні пам'ятки, беруть участь в культурно-масових заходах, витрачаючи кошти. Третя категорія – це ділові і професійні цілі. Ця категорія включає, наприклад, проходження коротких курсів, які оплачують роботодавці, за винятком навчання на робочому місці, або інші особи, що слід визначати окремо, якщо це доречно. Це проходження певних програм навчання, офіційних чи неформальних, або набуття конкретних навичок за допомогою формальних курсів, включаючи платне навчання, мовні, професійні чи інші спеціальні курси, академічні відпустки та інше. Четверта група – це лікування, відвідування курортів і клінік. Ця категорія включає, наприклад, отримання послуг лікарень, клінік, оздоровчих закладів і загалом медичних та соціальних установ, відвідування таласотерапевтичних процедур на їх базі, санаторно-курортних та інших спеціалізованих закладів для отримання медичних процедур, що обумовлені медичними консультаціями, у тому числі косметичні операції з використанням медичних установ та послуг. Нині чимало пацієнтів з високорозвинених країн їдуть, щоб отримати медичну допомогу туди, де гарантовано якісні медичні послуги за значно нижчою ціною і без кількамісячного очікування в черзі.
До таких привабливих з огляду медичного туризму країн можна віднести Україну через низькі, порівняно з більшістю європейських держав, ціни на медичні послуги, їх належну якість і не лише в приватному секторі, доступність медичної допомоги, відсутність черг, листів очікування, сприятливу законодавчу базу для окремих напрямів, наприклад, репродуктології, наявність професійних кадрів, частина з яких отримували практичні навички в зарубіжних клініках. Слід зазначити, що ця категорія туристів включає лише короткочасне лікування, оскільки довготривале, яке вимагає перебування рік і більше, не є складовою туризму. П'ята група – це релігійні цілі та паломництво. Релігійний туризм, або сакральний туризм, паломницький туризм, езотеричний туризм – це різновид туризму, пов'язаний з наданням послуг і задоволенням потреб туристів, які прямують до святих місць і релігійних центрів, що знаходяться за межами місця їх постійного проживання і звичного середовища. Релігійний туризм поділяється на такі різновиди: паломницький туризм, езотеричний, тобто з метою розширення традиційного релігійного світоприйняття і відповідно з цією метою ведеться філософський пошук під час подорожі. Релігійний туризм екскурсійно-пізнавальної спрямованості – це відвідування місць, пов'язаних з історією релігії. Сакральний – це різновид туризму, під час якого турист, відвідуючи певні місця, створює, відновлює або підкреслює зв'язок з уявним потойбічним світом. Сакральне в широкому сенсі – це все, що має відношення до божественного, релігійного, небесного, потойбічного, ірраціонального, містичного, те, що відрізняється від повсякденних речей, понять та явищ. Наступна група – це шопінг. До цієї категорії відноситься, наприклад, покупка споживчих товарів для особистого споживання або подарунків, за винятком покупки товарів для перепродажу або майбутнього використання в будь-якому виробничому процесі. В цьому випадку можемо говорити про ділові і професійні цілі і таке подібне. Сьома група – це транзит. До цієї категорії відноситься зупинка в будь-якому місці без певної мети, окрім як продовження шляху до іншого місця призначення. І восьма група – це інші цілі. До цієї категорії відносяться, наприклад, робота в якості добровольців, не включена в інші категорії, вивчення можливостей працевлаштування, імміграції, здійснення будь-яких інших видів тимчасової неоплачуваної діяльності, які не включені до інших категорій і тому подібне.
Наступна велика група – це ділові та професійні цілі. До цієї категорії відносяться діяльність самозайнятих осіб та найманих працівників, якщо вона не має ознак наявності трудових відносин або йдеться про відносини трудового найму з виробником-резидентом у країні або місці відвідування, діяльність інвесторів, бізнесменів і тому подібне. Ця категорія також включає, наприклад, участь в нарадах, конференціях або конгресах, торгових ярмарках і виставках, проведення лекцій, виступ з концертами, виставами і спектаклями, рекламування, закупівлю, продаж або купівлю товарів і послуг від імені виробників нерезидентів країни або місця відвідування, участь в місіях іноземних урядів дипломатів, військовослужбовців або співробітників міжнародних організацій, за винятком випадків, коли вони знаходяться у довгостроковому відрядженні в країні відвідування. Це участь в місіях неурядових організацій, участь в науково-прикладних або фундаментальних дослідженнях, складання програм туристичних подорожей, укладання договорів щодо надання послуг з розміщення та транспортних послуг, послуг гідів або інших працівників сфери туризму в інтересах агентств нерезидентів, країни або місця відвідування, участь в професійних спортивних заходах, відвідування офіційних або неофіційних курсів професійної підготовки без відриву від виробництва, роботу в складі екіпажу, команди на приватних транспортних засобах, кооперативний літак, яхта і тому подібне.